Питання.
Просимо надати дозвіл виконавчому комітету Зіньківської міської ради на інвентаризацію, на розроблення документації щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею шістдесят сотих для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Земельна ділянка розташована по вулиці Івана Петровського.
Запитання? Да, Василь Миколайович.
Василь, тут давайте таки дійсно може надамо право виступу власнику майна, яке там знаходиться.
Ну, право виступу по постороннім особам треба було подати заявочку, що на виступ.
Хто це, пос... Хто ця постороння особа? Борисович.
Тихенько.
Ну, у мене є така пропозиція.
Давайте проголосуємо, давати йому чи не давати.
Відповідно до ви...
Я, я ж не рішаю сам.
Можна я скажу?
Да, Володимир Анатолійович.
Відповідно до витягу з реєстру речових прав на нерухоме майно на, ну скажімо так, на сусідній земельній ділянці розташовано товариство з обмеженою відповідальністю «Сервіс Тайм». Так. Розташовано товариство з обмеженою відповідаль... відповідальністю «Агроальфа» і закрите акціонерне товариство «Гадяч сир». І на якесь майно там ще наложений арешт.
Так, є пропозиція
Але, але, але мова йде про е, земельну ділянку, як, яку м, хочемо е, проінвентаризувати міська рада. Е, вона вільна від забудови і об'єктів нерухомого майна там немає.
і не платиться нічого за неї, так? Даний момент.
Ні, нічого.
Ви маєте на увазі в дворі.
Підождіть, Федір Іванович.
Значить,
Правильно?
Щас, щас я депутати дадуть дозвіл, тоді будете балакати.
якщо, якщо брати, якщо брати земельну,
Да.
якщо брати земельну ділянку, то ну, там десь орієнтовна площа гектар, гектар тридцять. Ми, ми хочемо проінвентаризувати.
Так, Василь Миколайович пропонує да, надати слово.
Це, це де? Це в дворі?
Федір Іванович, ну підождіть же, ну.
Ну де? Вони адреси немає, ваша адреса ж є. Ну чого ви, чого ви вводите депутатів в оману?
Федір Іванович.
Адреса є?
Федір Іванович, я вас попереджаю, я
На цій, на, на цій земельній ділянці об'єктів нерухомого майна немає.
не, не, не вступайте в спор.
Тому земельна ділянка розташована по вулиці Польовій.
Так.
Адреса присвоюється кому? Е, да, Івана Петровського, я вибачаю.
Так, Василь Миколайович пропонує надати слово Федору Івановичу. Нема заперечень?
Нема.
Будь ласка.
Я хотів би трохи е, вести депутатів в екскурс, тому що е, ну, ви були присутні при всіх цих подіях, які відбувалися з даним майном. Інна Леонідовна вводить всіх в оману, ну, по-перше, її тоді не було, коли воно приймалося, ну і маніпулює думкою. Значить так, В кінці вісімнадцятого року я вступив у часткові права власності і став директором е, сервіс, е, товариства «Сервіс Тайм», яке розташоване по Івана Петровського, тоді, як ви вже встановили, Івана Петровського сорок сім. Для кого це, щоб було зрозуміло, це бивша база Бесєдін. Це майновий комплекс, який огороджений бетонним забором, де по периметру знаходяться будівлі, гаражі, ангари, свинарник. І е, він вимощений бетонними плитами. Все це знаходиться на балансі під даного підприємства «Сервіс Тайм». Е, потім, в дев'ятнадцятому році ми, е, правильно, правильно говорять, там є сусіднє майно, ми, ми шукали власника одного невеличкого, однієї невеличкої будівлі, яке було відокремлене там, в цьому ж е, комплексі. Ми його знайшли. Ми поїхали, підписали з ним акт розмежування. Згідно цього акту розмежування ми подали прохання до міської ради надати нам дозвіл на виготовлення технічної документації. В цей момент ми також присвоювали адресу цьому приміщенню. І ми оце приходимо вже в двадцятий рік. У двадцятому році ви, шановні депутати, в липні, в липні місяці надали дозвіл на розроблення документації землеустрою на весь комплекс, не на приміщення, на весь комплекс, гектар двадцять вісім. Оце це рішення, воно є. При одній умові, що ми, це тоді було ще прецедентом, що ми сплатимо за два з половиною роки відшкодування збит-, по збитках міській раді за фактичне використання під приміщенням. І тоді нам нададуть це рішення. Так от, ми угоду цю вимагали до листопада місяця двадцятого року. Нарешті нам, ми заключили, ми сплатили, і нам надали фактично, фізично це рішення. Тоді ми почали розробляти технічну документацію. Технічна документація розробляється і е, не, ну, не так швидко, це перше. Друге, для розроблення технічної документації потрібно було висновок архітектури. Відділу архітектури, архітектури на початку двадцять першого року у нас ще не було фізично. Тобто ми е, доходимо до того, що ми фізично не встигали його зробити. І у вересні двадцять першого року ми подаємо е, пропозицію подовжити, зміни, внести зміни в дане рішення і подовжити не на рік, а на два роки дію рішення, дати можливість нам закінчити виготовлення і подати на затвердження технічну документацію. В цьому нема ніякого прецеденту, ви ж неодноразово продовжували дію рішення і людям під О С Г, і під власні будинки. Це нема тут нічого такого критичного.
Ми подали це рішення. І на сесії, ви ж пам'ятаєте, це не раз було, це було двічі. Хотіли дати відмову, але її не надали. Максименко Сергій Миколайович, на тоді голова, акцентував увагу, що воно є невідповідність генерального плану. І сказав, що якщо це можливо, з розробниками поговорити, з головним архітектором Володимиром Миколайовичем, не дасть брехати, ви уточните, якщо це можливо, ми все зробимо і уладнаємо цей процес. І це було узгоджено, і ми отримали ствердну відповідь розробників, що це можна зробити, зміни внести. Е, але рішення відмови нам не було, нам ніхто не давав. Нам находять листування, ми їм кажемо, продовжіть дію рішення, ми затвердимо, або надайте нам аргументовану відмову, щоб ми її могли оскаржити. Це перше. Що стосується генерального плану і включення цього приміщення, цієї, цієї бази, свинарника, нагадаю, це був свинарник, як комерційна, як перспективно-комерційний об'єкт. У двадцятому році, в січні, коли було громадське обговорення генерального плану, я, як керівник цього підприємства, вносив пропозиції по зміні, тобто не комерційне, а для обслуговування С Г будівель, так як воно фактично використовується. І тоді зміни були прийняті. Е, зауважте, двадцятий рік січень, зміни в генеральний план пропозиції приймаються. В цьому році, в липні двадцятого року, надається рішення, ось воно рішення Зіньківської міської ради вами, на розроблення документації мені в липні. Фактично отдається в листопаді, а в грудні цього ж року затверджується генеральний план. Так чия це проблема? Це моя вина, що я не, не, не зробив, чи міської ради? Ми не, на сьогодні ми не відмовляємося взагалі від цього. Ми пропонуємо, дайте нам можливість доробити, ми заключимо договір на всю територію і будемо сплачувати офіційно е, оренду. Це ж ми пропонували ще в двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому році. У нас є ж це листування. Ми ж не вимагаємо, ми ж чужого не просимо. Ба більше, прецедентом стало те, що сусідня база, яка була був, була цільове використання земельної ділянки була комерційна, Кадаган, на об'їзній. Вона була заключена, договір оренди там заключений був з міською радою, якщо я пам'ятаю, близько ста двадцяти п'яти, ой, ста двадцяти тисяч гривень в рік. Коли пройшла зміна власника, міська рада не заперечила і змінила цільове використання даної бази під С Г, чим порушила охоронну зону прилеглих будинків, чим акцентувала мені неможливість розміщення там такого. І свідомо пішла на збитки для громади, а в випадку моєму не хоче більше надходження. Я вважаю дане рішення е, політичним переслідуванням і невмотивованим. І прошу вас, депутати, бути послідовними. Дайте можливість мені доробити і володіти, і розвиватися даною, даною земельною ділянкою.
Дякую.
Якщо питання є, я, я готовий відповісти.
Почули. Та ні, Федір Іванович, не, не вечір вопросу ответа. Будь ласка, сідайте. Присядьте.
Чому вони так довго технічку роблять? Я знаю, технічку за день роблять. Кому дуже пече.
І три роки.
Коли ви, у нас архітектури світла не було споживача, розумієте?
<laughs> Так, все. Почули, да.
Я відповім на ті маніпуляції, які зараз тут звучали. Я все чую про дев'ятнадцятий, двадцятий, якийсь двадцять перший рік, але я не чую про двадцять другий, про двадцять третій, про двадцять четвертий і вже перший квартал двадцять п'ятого року. Я тут чую крики про сплату податків, але ж я і бачу сплату податків. Фактично сплату податків. Я знаю, скільки листів було надіслано у двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому році про сплату за фактичне використання. І я знаю, хто заплатив, а хто ні. І в якому розмірі. Мене дивує ця ситуація, яка зараз виникає. Мова ж іде не про єдиний майновий комплекс, мова йде про окремо стоячу будівлю. І цю земельну ділянку, якщо ви сказали, що це гектар триста тридцять, то зараз ми говоримо про шістдесят соток, де немає нерухомого майна. І я впевнена, що проінвентаризувавши земельну ділянку, ми зможемо її використати за належністю. І знайдеться людина, яка е, на аукціоні зможе викупити цю земельну ділянку і користуватися, і платити за цільовим призначенням.
Так ви в кожну хату зайдіть.
Не говорячи, що це дорого, що це...
Знайдеться людина, тут уже є.
Зайдіть у кожну хату і між двором, між гаражом і, і двором заб- заберіть
Так.
Я вас не
Ні, ну.
землю. Ну що ви говорите?
перебивала, шановний, я вас не перебивала. Ваша звичка вже набридла отут.
Щось багато набрив, щось усім надоїло.
Да, да, да. Є, є можливість просто зараз впорядкувати цю земельну ділянку і використовувати її за належністю, і отримувати сплату до бюджету.
Тихенько.
І якщо ми говоримо про ремонти доріг, про розвиток лікарні, про заклади освіти, то це сплата податків. І е, попередні три-чотири рішення, вони були аналогічні і звучали однаково. І там були право, зареєстроване право власності за нерухомим майном, але ви підтримали це рішення, тобто ви вважаєте, в правильному напрямку ми рухаємося. Треба наводити порядок. І я знаю, скільки заплатили за фактичне користування.
Так, ще будуть запитання. Та ні.
А чому міська рада порушує закон? Коли звернулися клопот, я представник е, сервіс Да, я співвласник.
Хто ви такі? Вам слово давали?
І мені просто скажіть, будь ласка, чому міська, чому міська рада порушує закон і не розглядає, чому не розглядається питання на сесії?
Представник виступив, до побачення, все. Давайте не порушувати в першу чергу вам дисципліну, тут і все остальне.
Чому не винеслося питання наше на сесію і не надала сесія відповідь?
Це кожен з вулиці прийде і буде розказувати.
Відмовляєте нам чи задовольняєте наше клопотання?
Так ми зараз будемо рішення приймати. Ще ж ніхто не приймав.
Так наше клопотання чому не розглянули з двадцять першого року? Чому?
За що балакати?
Ну, за клопотання, яке ми подавали
Понятно.
Ми, з- у нас зараз
Якщо клопотання не розглядається
якісь
розгляд.
на одній сесії, воно подається, ви маєте право звернутися
е, подвійні стандарти розумієте.
Да, будь ласка.
повторно. Жодного разу ви повторно не зверталися.
Як це не є?
У двадцять четвертому, добре, двадцять третій було, було звернення?
З двадцять першого року. З двадцять першого року ви відмову нам не надали.
В двадцять четвертому було звернення?
Ви на сесію виносите відмови не надали.
В двадцять п'ятому було звернення?
Надайте відмову нам, щоб ми могли оскаржити в суді.
Ви знаєте, якщо ви так хотіли б зараз, щоб рішення було прийняте по-іншому, ще вчора б ви подали б заяву до ЦНАПу про виготовлення документації. Ви цього не зробили. Ви не зацікавлені в цьому.
Так він уже подавав.
Ви просто не хочете
Про що ви говорите?
Він уже
платити.
Технічно
Ви не
подавав, нема
виготовлена.
хочете платити.
відповіді.
Шановна.
Так. Хоч будемо кричати, все одно буде голосування вирішувати.
Так, конечно.
Так а як?
Це ж по-любому.
Хто, у кого глотка більше, чи як?
Так ви створите прецедент, так
Получається так.
Все.
А можна, можна я дам відповідь на ваші питання про ринок?
можна кожного забрати, піти зараз.
Рік назад в ринку змінився власник. Документи в стадії виготовлення, але фактична сплата надійшла за минулий рік. І вона не маленька. Тобто люди знайшли спосіб сплатити за користування землею. Знайшли. А Федіру Кравченко як той танцюристу.
Все.
Ми
Добре.
Ну,
Так, пропонується рішення.
все рівно нерозумно. В плані і всередині щось робити.
Перше рішення – надати дозвіл на розроблення документації із землеустрою. Так, а де воно є? Ага, ось. Виконавчому комітету Зіньківської міської ради на шістдесят сотих для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, місто Зіньків, вулиця Івана Петровського, мабуть, сорок сім, да?
Ні, там без адреси.
Без адреси.
Да,
А, вільна земля, ще адреси немає. Так, прошу депутатів визначитись і проголосувати. Хто за?
Шановні депутати, проти, не утримали, це ж неправильно.
Хто за? Читай.
Вище за. Давайте по списку. По списку.
Так, Прокопенко, Педик, Бродська.
Так, е, підожди, Басенюк. Ні. А, да, будь ласка. Бондаренко.
Проти.
Проти. Друмова.
Проти.
Проти чи утрималась?
Проти.
Загорулько.
Утримався.
Утримався. Кропивна. Миколаївна. За. Іван Васильович.
Я проти.
Проти. Е, Манойло. За. Мільгевська.
За.
За. Нестеренко.
Проти.
Проти. Педик. За. За. Петренко.
Проти.
Проти. Петренко.
За. Гусюк Петренко. За. Петренко, Петренко проти. Да. Прокопенко.
Да, за.
За. Процька. За. Пух. За. Сень.
За.
Сивка.
Проти.
Сичов.
Проти.
Проти. Таран. Ясно. Палько.
Проти.
Чикало. Проти. Яременко.
Утримався.
Утримався.
Рішення не прийнято.
Так.
Рішення не прийнято.
За. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять за. Не прийнято.
Рішення не прийнято.